Чи відчували ви себе, як той хлопець, який піднявся на Еверест, а потім раптом опинився на лавочці біля під'їзду? Сьогодні я розкажу вам про найпідступніший закон Всесвіту – закон відповідності. І чому 90% людей після успіху летять вниз швидше, ніж Wi-Fi у сусіда. Розпочну з історії про Марка. Познайомтеся з Марком, звичайний айтішник, який 3 роки їв локшину швидкого приготування і мріяв про iPhone. І от раз, і він отримав підвищення, зарплата збільшується втричі. І що робить наш герой? Купує довгоочікуваний iPhone, але продовжує їздити в переповненому автобусі, щоб заощадити. Обідає в McDonald's, але живе у тій самій однокімнатній квартирі з небажаними сусідами, які його дратують. Результат? Через півроку Марк знову їсть локшину швидкого приготування. Всесвіт подумав: а, він хоче економити, ну то давай допоможемо йому в цьому. А тепер подумайте про себе. Чи не нагадує вам це когось знайомого? А може навіть себе? Скільки разів ви отримували можливість жити краще, але продовжували думати по-старому? Це як купити Феррарі і їздити на ньому зі швидкістю велосипеда, бо бензин дорогий. Кстати, якщо ви зараз киваєте головою і думаєте, так, це про мене, то в кінці відео я розкажу, як можна назавжди позбутися цієї пастки. Але спочатку ще одна історія. Це історія про Анну, успішна бізнес-леді, яка заробляє як топ-менеджер, але їсть вдома гречку з сосисками, носить костюм за 50 тисяч, але взуття купує на розпродажі у підземному переході. Анна думала, що це розумна економія. Але Всесвіт подумав інакше. О, вона хоче сосиски? Ну тоді нехай заробляє на сосиски. Ось воно, серце проблеми. Закон відповідності працює як розумні ваги Всесвіту. Ви заявляєте про свої потреби не словами, а діями, які супроводжуються відповідними відчуттями.
Їздите в автобусі? Всесвіт думає: ага, автобусний бюджет. Купуєте дешеву їжу? Ну, зрозуміло, дешева зарплата. Економите на всьому? Супер! Тоді отримуєте ще менше грошей. Це як говорити Богу чи для когось Всесвіту: "Дякую за Феррарі, але я краще пішки ходитиму". А тепер уявіть Марка через рік після того, як він зрозумів цей закон. Він почав жити відповідно до свого рівня. Не став транжирою, але не економив на своїх істинних потребах. І що сталося? Всесвіт подумав: "О, цей юнак знає свою цінність. Давайте дамо йому ще більше можливостей". Друзі, якщо ви впізнали себе в цих історіях і хочете нарешті вирватися з цього замкненого кола, підйом, падіння, у мене є для вас пропозиція. Я проводжу персональні коуч-сесії, де ми разом визначаємо ваші істинні потреби. Не хотілки, а саме потреби. Вибудовуємо стратегію відповідності у кожній сфері життя. Навчаємося спілкуватися із Всесвітом правильною мовою. Обіцяю, після наших сесій ви перестанете економити на туалетному папері, маючи на рахунку шестизначну суму. Пишіть в особисті повідомлення через соцмережі, щоб замовити коуч-сесію. Живіть не по можливостях, а по своїх істинних потребах. Всесвіт завжди слухає, просто треба говорити з ним правильною мовою. Ставте лайк, якщо впізнали себе, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, на чому ви економите, маючи можливість жити краще.